Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox Super League Soccer. Тут можна грати за різні команди. Ну, тут можна вибрати або одну, або іншу команду. І можна вибрати позицію: нападаючий, воротар, захисник чи ще якось. Я вибрав, не знаю, воротарем чомусь. Просто чомусь вибрав. І ми виграємо 4-3. Так, я пропустив 3 голи, бо вони вигравали 3-0, коли я зайшов, вони пропустили 3. Тут я зловив, я зараз виб'ю. Ну, кину точніше далеко. Ой, щось не дуже далеко я кинув. Але ні, там наші дуже круті якісь фінтяри. Вони обводять всіх наші легко. І що буде 5-3? Ні, зловили. Тут треба не пропустити, все, забрав м'яч в руки спокійно. Вибиваю далеко десь туди. А я не можу чомусь вибити. А, ні, вибив. Все, туди хай біжить. Давайте забийте ще один гол, будь ласка, але там в підкаті там той відібрав. І треба зловити, і та, я зловив. Таке я не пропущу. Ой, щось я дуже слабо вибив. Головне зараз не пропустити, бо я дуже слабо вибив, але тут наші захисники сильно грають і забрали в них м'яч. Я буду його так перекривати. У мене 26 номер. Я хотів би воротарям дають або 99-й, або перший номер. Я би хотів якийсь такий, але цей теж нормальний. Я можу так вострибати сильно. Ну, сильно так. Ось тут зараз мені можуть забити. Він заб'є чи ні? І ні, я зловив. І зразу закінчився матч. І ми виграли. Я не піднімаю кубок, але я зловив декілька моментів. Закриваємо це, можна якось. А, це, напевно, потрібно ресетися. Та, ресет. А, ні, не потрібно вже. Але ще раз ресетуся. Тут чомусь якийсь інший скін, не мій, я не знаю чому. Тут можна вибирати швидко команди, зараз буде. Тут треба дуже швидко вибирати, тому що тут зразу займають. Інтер Майамі чи Інтер Майамі. Інтер Майамі я хочу. Не можна. А це можна. Я почекаю, я хочу бути в Інтер Майамі, тому я почекаю. О, тепер можна. Я буду воротарем. Мені хочеться ще раз воротарем, потім я вже на наступний матч буду, напевно, нападаючим. Зараз ще трохи чуваки заходять до нас. Нас буде трохи більше. А поки що ми граємо скільки? 3 на 3 чи 2 на 2? Не бачу. І тут вже перший удар по моїх воротах, і це нема голу. Там я не знаю як, але якось нема. Там в штангу вдарилося і не забив. Ну добре.
Я не можу виходити за меж штрафного майданчика. Ну нічого, це не найголовніше. Захисники перекрийте, тому що тут багато нападаючих. І вони можуть забити, але молодці відібрали. І хто то забив? Не знаю, тут не показує, ну молодець. Він має такий кубок. Молодець. 1-0 ми вже виграємо. Я, напевно, коли буде десь 2 хвилини, 2 хвилини, десь 2 хвилини 30 секунд, то я пропущу. Тоді я буду перестану, стану якимось захисником або нападаючим. А зараз я пропускаю гол. І вже 1-1. Так, давайте забити ще один, бо я пропустив, і вже ми граємо в нічию. А нам потрібно перемогти. Тільки зараз не програти. Не потрібно програвати, бо ми не будемо тоді мати кубка. А я хочу мати ще один кубок. Ми вже маємо в попередньому матчі я маю кубок, і тепер в цьому. Це легенький був як пас. Зараз я на цього кину. Отам. Ось там. Кину йому. Але не точно, і вони відбирають м'яч. І наші відбирають м'яч, тут наші відбирають, потім вони відбирають, наші відбирають, потім знову вони відбирають. А ти що тут робиш? Я воротар. І забив знов цей наш чувак, молодець. Браво! І вже 2-1 ми виграємо. Так, 2-1 виграємо. Зараз десь буде друга хвилина, ще лишиться 2 хвилини, то я стану якимось захисником або півзахисником, або навіть якщо буде місце, нападаючим. Тут вони відібрали, і вони б'ють по моїх воротах, і я не ловлю. Я не встиг стрибнути, я забув, що там можна стрибнути. І все. Я на воротах ще погано стою, може буду в полі трохи краще, бо на воротах погано. Але зловлю деколи, деколи ні. Це як повезе. І знов вони, і я пропускаю. Ну як? Я ж зловив. Дімасік. 79 663. Вони просто здалека тепер будуть забивати, бо вони знають, що я не вмію ловити. Там та команда і все. Що я не знаю, що роблять наші. Опа, на лінії. Давайте пас, дайте мені пас, я хочу вибити зі всієї сили. Але наш двох обійшов і дасть пас? Ні, не дає. Ну, шкода, бо якщо б віддав, то ми вже 3-2 програємо. Якщо б віддав, може, був би гол. Ми вже 3-2 ж програємо. Треба мені скоро зараз зайти вже в напад. Але потрібно, щоб хтось в воротаря зайшов.
Він вдарив здалека, але таки я зловлю. Фу. Бо я вже подумав, що не зловлю. Це куди? І туди. Туди зі всієї сили. Тут чомусь не можна вибивати, так хіба можна кидати. Як аут. Так, наш де йде до тамтих воріт і забиває. Ні, не забиваю. Думав, що забиває, але не забиває. Так, там ті вже атакують, головне не пропустити зараз. Треба тільки не пропустити. Ну як тут? Добре, молодий захисник. Ой, але тут він втратив і я не зловив. Я не вмію, все, я виходжу. Тут якщо ресетнутися, ресет, то можна грати або на іншій позиції, або за іншу команду. Давайте зайдемо та Інтер Майамі Вінгером. Зараз тут можна помахати, можна включити швидкість, можна зробити підкат, можна вдарити і можна теж вдарити. Окей. Воротар там в нас є, та є воротар. Давайте давай, вибивай. Молодець. Пас, дай пас, дай пас, дай пас. Дай пас, будь ласка, я хочу забити. Свій перший гол в кар'єрі і не дає. Але то ж мод. Але то ж мод би віддав, я би забив. А сам не забив. Він вже вибив, так, вибив. Тоді треба бігти тепер в захист, щоб нам не забили. І нам забивають. І знов забив Дімісік 79 663. Я не знаю, треба. Я не знаю, треба якісь сильніших, бо ми слабі всі. Дайте пас, дайте пас сюди на мене, дай, ну дай. Ну чого ніхто нікому не дає? Дай мені. Ну дай, будь ласка. Ну все. Він вже не дасть, напевно. Але ні, не дає. Тепер потрібно швидко бігти, щоб забрати м'яч в цього. В підкаті потрібно. А ну, ай, не забрав. Шкода, він віддав туди передачу і наші не пропускають. Добре, навіть зловив воротар, молодець. Пас, пас, дай мені пас. Та ну мені, а чому йому, а не мені? Тепер треба бігти в атаку. В мене вже стаміна закінчилася. Вже нема сил бігти. Дай пас, ну будь ласка. Ай, нас чого забрали. Якщо би віддав пас, не забрали. А так то забрав. Але в нас. Дай мені пас, я тобі махаю, будь ласка, дай. Ну дай, ну дай. Будь ласка, я хочу хоча б м'яч подивитися, як його вести. Бо я ще ні разу не м'яч не в полі не рухав. Дай мені, не пропусти і дай мені. Треба побігти туди, він туди десь зараз дасть. І та.
Вибив він? Ні, не вибив. Дай пас, вибий. Вибий, я тут буду чекати. Ну вибий. Він не дав пас, але самолюб. Опа, я підібрав. Та я біжу, я біжу, я біжу і. Ой, що я зробив? А в мене відібрали м'яч. Я хотів вже вбити, але в мене відібрали в останній момент м'яч. Бий. Бий і гол! Селім Кікік. Забив. Молодець. Він бронзовий, ну, слабий, бо там вже silver сильніший. Ну, він бронзовий слабий, але бронзові дуже часто забивають, ніж сільвері. Частіше. Так, там наші м'яч мають, та наші, я не встигаю туди добігти. Все, треба стаміну виключити, бо вона в мене вже закінчилася майже. І що вони там відібрали і гол? Так, ні. Ні, не гол. Потрібно назад, щоб відібрати передачу. І де м'яч? А, вже зараз гол. І так. Але тепер забив не там той, а тепер забив з Денірі 478. Я не знаю, це якось дуже важко грати. Я ще не розумію, як вони це грають. А де м'яч? М'яча десь нема. Все, закінчився. Так. Закінчився. Ну, добре, виходимо. Наступний матч, який зайде. Мені за воротаря краще грати, бо я в полі взагалі чомусь не вмію. Вони переможці, молодці. Тепер потрібно тут швидко вставати. Напевно, тут зараз буде якісь круті команди, я думаю. І хто там зараз буде? Давай, давай, давай. Хто там? Мілан, воротар. Не можна, а ну зараз не можна, тепер можна. Я тепер буду воротар Мілана, третій номер. Третій номер має захисники, але я буду мати, нічого страшного. Ми всі виходимо на поле, я біжу, <laughs> як смішно, до воріт. І буду захищати наші ворота. Буду не давати забивати Інтеру Майамі. Це ж Інтер Майамі, здається, так. Тут буду кидатися, як там той воротар, так. І ловити. Надіюся. Так, тут це я зловив, ну це легко поки що. Давай туди. І ту. Ой, туди. Та ну кидай. Кидай, що ти наробив? Ну що ти наробив? Ну що я наробив? Що я наробив? Що я наробив? Забивай нам гол.
Бо я щось наробив, я віддав не туди, потім вийшов. Ну, мені щось. Я не знаю як. Треба ще раз. Тепер треба багато сейвити, щоб покрити один гол. Тепер треба так стрибати. Але я ще не вмію дуже ловити, тому і пропускаю багато голів. Так, вони атакують, треба з цього разу зловити. Будь ласка, злови. І зловив, злови, злови. Добре, молодець. Хоч цього разу не пропустив. Туди вони дістали чи наші? Наші дістали, добре, і відібрали від наших. Шкода, тут знов вибивають, але там ті приймають і наш відбирає. Тут ми відбираємо, потім вони відбирають, потім ми відбираємо, потім вони відбирають. І так ціла гра. Зараз він що, знов наші відібрали, потім зараз знов там ті відберуть. Так завжди. І там я не бачу далі поля чомусь. Це, напевно, не прогрузилося просто, або просто далі я не можу побачити. І забиває Гів, чи, ну, якийсь дуже важкий нік, забиває гол. Ура! Він піднімає кубок і радіється. Добре, тепер потрібно все сейвити, всі м'ячі ловити, щоб виграти і отримати ще один кубок. І там наші атакують, і гол, гол чи ні. Ой, як я ногу високо підняв. Тільки що дивіться, ззаду так бабах! Хочу вже бити. А ну, зараз то йде і б'є, але я не зловив. Я забув знов, я забув, де кинутися. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт, а на сьогодні всім па-па-па-па.